Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим вболівальникам, фанатам, які, фанатам всіх футбольних клубів, вболівальникам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу в такий тяжкий час, да, во время війни грати в футбол. Ну, звісно, що не задоволені, тому що, тому що програли. Да. По грі таких великих е, таких запитань к хлопцям нема. І самовіддача була, і грали ми краще, і першим номером. Е, Є, є велике запитання, звісно, к індивідуальній майстерності. Тому що тактично вроді все і перекривали зони, і вскривали зони, і були моменти. Ну, от індивідуальна майстерність, як я вже казав, і з, е, з Буковиною у нас там більше моментів було, і ми не реалізували. І, і зараз були моменти, були, ну, треба забивати. Тому ми знаємо над цим, ця проблема. Працюємо, ну, будемо, коли буде індивідуальна майстерність, тоді більше голів буде, тому що те, що ми все напрацьовуємо на тренуванні, воно на поле как бы, ну, видно, да, там і добре там і розігруємо. Ну, може, не добре, не погано розігруємо, ну, а кінцівки нема.
Е, Швидкий м'яч, прикрий пропущений гол на десятій хвилині вплинув на подальший перебіг матчу, загалом плани?
Ну, ми, в принципі, наш план нічого не змінився. Ми хотіли грати першим номером, ми граємо вдома, хотіли грати агресивно. Е, Може, агробізнеса трохи змінилось, тому що вони забили і, ну, взагалі сили как би, так е, нижче, да, і нам вже тяжче було скривати оборону. Ну, а у нас нічого как би не змінилося. Одно змінилося, що нам треба було голи забивати. І, е, на жаль, на жаль, хромає реалізація, тому, тому будемо далі працювати, готуватись до слідуючих ігор.
Е, Здалося, що заміни, які пішли в другому таймі, в другій частині так пере- передьорнули гру і додали швидкості. Чого не вистачало у завершальних моментах?
Ну, це я вже сказав, ну, індивідуальної майстерності не, не, не вистачало. Заміни вони повинні, і то у нас є питання до деяких футболістів, е, як вони вийшли. Ну, заміни повинні е, усиляти гру. Да, наш, ми пропустили гол, ну, такий, з помилки воротаря. Ну, опять же, ніякого ми його підтримали, ніякого. Ну, всі помиляються. Футболісти помиляються по двадцять разів за, за гру і нічого страшного. Воротар, да, це така позиція, що він помилився і, і програли. Ну, нічого страшного, хто не помиляється, той, той не працює.